Вітаю! Сьогодні мою країну принижують, зневажають і опускають. І роблять це люди, які до моєї країни мають безпосереднє відношення і, з іншого боку, не мають ніякого відношення. З одного боку, це вчорашні партнери, друзі, люблінські трикутники, брати, сестри. А з іншого боку, це ті люди, які завжди на боці своїх країн і завжди на боці своїх народів. І звинувачувати їх в тому, що вони не хочуть служити українському народові, напевно, не варто. Адже у українського народу є свої слуги, які обіцяли українському народові і мир, і повернення, і посмішки, і те, що нас стане більше, і всім по чотири тисячі євро зарплати, і багато-багато чого. Але ситуація склалась інакше, і тоді, коли ця ситуація склалась інакше, очевидно, в двадцять другому році, а не очевидно, напевно, раніше, потрібно було якимось чином реагувати і по-іншому перебудувати відносини з суспільством. Більше уваги до людей, більше спілкування з людьми, більше опитування людей, більше поваги до їх думки, поменше певного тиску і поменше зверхності. Проте це було неважливо, адже важливо було зберегти країну і важливо було подобатись партнерам. Потрібно було з ними спілкуватись, потрібно було їздити. І незважаючи на те, що своя країна – це теж важливо, але Володимир Зеленський, будучи там, на Заході, перебуваючи, вибиваючи зброю, спілкуючись, напевно, не помітив, як всередині країни чиновники зробили все від них можливе і неможливе, щоб український народ поступово втрачав довіру до влади. А це вкрай небезпечно. Ще в дві тисячі двадцять другому році я написав в себе в Телеграмі важливі слова, як на мене, що влада може втратити довіру людей, і це вильється в надзвичайно катастрофічні наслідки. Адже якби сьогодні чиновники знали, що люди проголосують за них безапеляційно, то вибори були б проведені, незважаючи ні на які військові стани. Ми це чудово розуміємо. Але є небезпека того, що влада може перейти в інші руки. Я не буду зараз характеризувати, добре це чи погано, які ризики, а вони тут є, безперечно. Але факт залишається фактом. Одні сьогодні говорять а, про те, що вибори неможливі, інші хочуть виборів. Люди, які не зрозуміло вже чого хочуть, крім війни, готові шарахатись до чого завгодно. І ми з вами сьогодні спостерігаємо за тими процесами, які відбуваються, зокрема в Саудівській Аравії, де вже Фактично йдуть перемовини про Україну без України, хоча ми так наполягали на тому, що цього ніколи не може бути. І а, споглядаючи це все а, і дивлячись на деякі ресурси, пабліки, я бачу, як українці починають по-іншому сприймати чорне і біле. Воно в них, я не скажу, що стало діаметрально протилежним, але починає, починає забарвлюватись іншими кольорами. З одного боку, це результат втоми, результат затягнутої війни, результат того, що війна триває надто довго. І за цей час надто багато чого змінилось з того, що не повинно було змінюватись. Ми побачили чиновників, які мають паковани доларів у себе. Ми побачили народних депутатів, які викидають по кількасот тисяч доларів з вікна, як непотріб. Ми побачили суддів, у яких просто якась шалена купа грошей. Ми побачили чиновників невеликих, у яких в кабінетах, в сміттєвих пакетах мільйони доларів, незрозуміло звідки. Хоча ми розуміємо звідки. І сьогодні, коли влада мала би апелювати до українського народу і просити підтримки, апелювати ні до кого. Бо люди хочуть зупинки війни, люди хочуть перезавантаження, люди хочуть відкритих кордонів, люди не хочуть знущань, люди не хочуть штрафів, обмежень, фінансових моніторингів безкінечних, люди не хочуть а, безкінечної боязні за своє життя, боязні бути мобілізованими, страху бути пораненими, зруйнованим майном і так далі. І людей можна зрозуміти. Не можна зрозуміти тільки з верхнього відношення до громадян, яке, на жаль, продовжує курсувати серед наших чиновників. Таке відчуття, що чиновники живуть в іншій реальності. Таке відчуття, що чиновники абсолютно втратили розуміння того, як жили всі ці три роки українські люди, як вони ховали своїх дітей, як вони ховали своїх воїнів, синів, батьків, матерів, навіть тварин. Як люди прощалися зі своїм майном, як люди прощалися зі своєю країною. І коли ти дивишся на чиновників, мимоволі задаєшся питанням, а ми в одній країні жили всі ці три роки чи ні? І сьогодні, коли чиновники так а, потужно заперечують тему виборів, а, хочеться поставити питання, для чого ви це робите? І чому ви це робите? Невже перед обличчям тих смертей, тих втрат, які понесла країна, тема виборів і особистої присутності у владі – це настільки принципово для тих, хто був ці п'ять з половиною роки біля влади і вів країну? Невже це настільки принципово? Не забувайте підписуватись. Телеграм, Ютуб, Ікс.
Коментуйте, не будьте байдужими, бо ситуація така, що на наступні років десять-п'ятнадцять ви повинні бути розумними, ви повинні бути навченими, ви повинні бути активними і ви повинні не боятися говорити вашу думку. Тому що боязнь сказати слово частково є причиною того, що ми маємо сьогодні. Не бійтеся, але висловлюйте свою думку чемно, ввічливо, з аргументами. Без, е, безаргументовані е, емоційні слова, вони нікому не потрібні. Шукайте аргументи, висловлюйте і будьте на боці об'єктивності. Не будьте в полоні ілюзій, фантазій, марафонів, псевдоекспертів і інших людей, які часто служать не вам, а якимось людям, які стоять в тіні тих процесів, які відбуваються, і про яких ви ніколи не дізнаєтесь. Бережіть себе і можна, до речі, стати спонсором каналу. Ви ж завжди запитуєте, як тебе підтримати, Сергій Миколайович. Підтримуйте, спонсорування доступне.